На початку березня російські війська здійснили перші спроби зайняти позиції на Сумщині в процесі активного витіснення Сил оборони України з території Курської області. Як повідомляють аналітики Deep State, після захоплення Свердликового армія Р Ф почала просування вглиб прикордонної зони з метою створення умов для перекриття логістичних маршрутів.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Перші атаки на Сумщину почалися з напрямку села Новеньке, однак вони не мали успіху. Село фактично перестало існувати, тож російські військові були змушені ховатися в підготовлених позиціях або в лісосмугах. Тоді українським силам вдалося витіснити противника, але через постійний тиск та активну роботу ворожих дронів втриматися там надовго не вдалося. Подальші події розгорталися в напрямку Журавки, де силам оборони певний час вдавалося стримувати атаки та завдавати ударів по армії Р Ф вздовж лінії кордону. Через Новеньке російські сили намагалися просунутися в напрямку Басівки з метою закріплення в районі й виконання завдання з перерізання логістичних маршрутів до Суджі. Українські підрозділи довго стримували просування, однак далі, попри опір сил оборони, противник виявив слабке місце між Новеньків і Журавкою та почав використовувати лісосмуги для проникнення вглиб території. Були зафіксовані спроби прориву на квадроциклах у напрямку Басівки, однак більшість з них була нейтралізована, навіть якщо частина техніки досягла села. Довгий час Сумщина залишалася умовною сірою зоною, адже українські підрозділи постійно намагалися стримувати російські сили, завдаючи ураження по скупченнях і переміщеннях противника, зокрема з використанням дронів. Проте слід констатувати, що росіянам вдалося частково закріпитися на ділянці Василівка, Журавка, Новеньке, Басівка, і вони продовжують намагатися просунутися в бік Біловодів, а також ускладнилася ситуація в районі Локнів. Силам оборони вдалося дещо стабілізувати ситуацію і стримати стрімке просування вглиб Сумської області. Наші екіпажі щодня знищують штурмові підрозділи, які намагаються просуватися попри значні втрати. Наприклад, нещодавно дрон-оператор Де Пе Се У знищив піхотний підрозділ армії Р Ф, який зайняв житлові будинки в Біловодах. Після відступу українських сил із Курщини російська сторона планувала створити буферну зону на Сумщині, що виглядає логічно в рамках обраної ними стратегії, зазначають аналітики. Остання інформація від Генштабу Зе Се У щодо штурмових дій свідчить, що армія Р Ф намагається утримувати активність на високому рівні по всій лінії фронту. Найскладніша ситуація спостерігається на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Торецькому напрямках. На цьому тлі ситуація на Придніпровському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках виглядає відносно спокійною.
Динаміка бойових дій свідчить про те, що російська армія не припиняє наступальні операції, змушуючи українські сили оборони постійно реагувати на атаки. У дві тисячі двадцять п'ятому році російське командування надало частині особового складу відпочинок у лютому, а з березня активність атак зросла. Середньодобовий показник збільшився на сорок один відсоток. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео, не забудьте поставити лайк. До зустрічі!